Кожна чашка має свій настрій, кожен чай має свій секрет. Незабутній. Sherlock Secrets. Секрети справжнього чаю.
Та, ну що, друзі, сьогодні ще одна дуже-дуже важлива дата, про яку хочемо поговорити, п'ятнадцяте лютого. Та через два дні це Міжнародний день дитини хворої на рак. Але ми саме сьогодні вирішили цю тему підняти, тому що дуже зараз багато хворих діток і фактично вони ведуть дві боротьби і за життя, і за виживання. І наша Олена Квітка зараз в дуже такому особливому місці. Ми, до речі, з Єгором згадували, як ми свого часу приїжджали сюди.
Та
Це родинний дім «Дача».
дуже світле місто, попри все, попри те, що там відбувається. Олена, будь ласка, з ким ти познайомилась? І хочеться прям зміни подивитись.
Усім ще раз доброго ранку. Колеги, ви вже проговорили, що це дуже особливе місце, дуже світле місце, в якому ви також були не один раз. І направду, от ми зараз в Києві на локації дачі. І це такий єдиний формат такого родинного дому в Україні, який працює в такому, от, знаєте, форматі реального дому, коли сім'ї з тяжкохворими дітьми, з онкохворими дітьми, якщо вони не з Києва, вони можуть приїздити сюди, зупинитися тут і жити тут, поки проходять своє лікування, наприклад, в інституті раку або в Охматдиті. Друзі, ну що я вам розповідаю про дім далеко від дому. Якщо з нами сьогодні Єлизавета Попко, вона ось, власне, є керівницею напрямку «Дім далеко від дому», який так і називається. Лізо, вам доброго ранку.
Так, доброго раночку.
Ліз, можливо, хтось із глядачів вперше завдяки нам сьогодні познайомиться з дачею. Розкажіть, що у вас тут є, який от формат, щоб зорієнтуватися?
Родинний дім «Дача» – це такий дім далеко від дому. Це дійсно унікальний формат, коли е, в родинному домі сім'ї з тяжкохворими дітками можуть безоплатно проживати і при цьому отримувати ще комплексні соціально-психологічні послуги.
Ну, що тут у вас? Я знаю, що тут пані Надія вже пиріжки пече, да, тут?
Та, це наша господиня. У кожної сім'ї є своя окрема кімнатка. У нас є великі простори, є ігровий простір окремо для маленьких діток, окремо для підлітків, є е, кімната психолога і також є окрема кімната фізичного терапевта. Тобто тут є така атмосфера і все необхідне для того, аби сім'ї дійсно почували себе як вдома.
Друзі, ну нам, коли ми зайшли, нам тут теж капці ви видали, тому я вже тут точно як вдома. Е, дивіться, е, сім'ї тут проживають, е, і це точно не палати, це кімната навіть, це, і це не готель, дуже важливо розрізняти. Е, це краще впливає на їхню одужання, реабілітацію, ось такий формат?
Сто відсотків. Лікування раку – це не тільки про ліки і медикаменти, це, власне, про ті ресурси, які є всередині людини. І ми намагаємось поповнювати і постійно збалансовувати ту енергію, надавати енергію родинам. Вони можуть сміятись поза межами палати, разом готувати, проходити на майстер-класи, бути разом всією сім'єю протягом такого періоду лікування, і це е, дуже класно і позитивно впливає на них і надає їм сили.
Класно, ну це точно, знаєте, як велика родина. Давайте трошки порухаємося. По-перше, у вас тут дуже красиво, і ми вже проговорили, що тут є кімнати.
Дякую.
Скільки кімнат і скільки сімей зараз проживає?
Так, всього на дачі у Києві у нас тринадцять кімнат. Зараз у нас майже повне поселення, дванадцять кімнат зайняті і всього одна кімнатка вільна, але вона так само сьогодні вже буде заселена.
Заселяються.
Так.
Ви нас обіцяли познайомити з мамою і сином, з Юрком і Вікторією.
Так. Так, і Вікторії. Так, Вікторія, звісно. Вікторія, можна?
Проведіть нас. Можна? Ми до вас.
Добрий раночок.
Так, доброго ранку. Підходьте до нас. Ми зараз, ми до вас в гості. Вдерлися зрання. Юрко, підходь. А, Віко, ви звідки?
Ми з Харківської області.
А е, який населений пункт? Можна трошечки?
Чугуївський район, селище Благодатне.
Я знаю, що ваш населений пункт постійно обстрілюється.
Так.
Так і я?
Да.
Так і я?
Да.
Скажіть, будь ласка, от ви зараз проходите тут реабілітацію з сином, з Юрчиком. З Юрчиком. Ви зараз проходите реабілітацію з Юрчиком тут. Є куди повертатися? Будинок є?
Ми, будинок є, але він ну, не дуже ком- немає комфортних условій. Так.
Вікторія, я знаю, що у вас два сини. І старший син, на жаль, не витримав цю боротьбу з раком.
Так. Помер, помер від гліобластоми четвертої стадії.
Зараз ви з Юрчиком, ви дуже смілива мама, ви дуже сильна мама, і зараз ви тут з Юрком. А, Юр, як тобі тут живеться?
Дуже хорошо, друзей нашел.
Серйозно?
Да, багато.
Спілкуєшся тут, спілкуєшся тут з кимось?
М, Буває, спілкуюсь, з ким-то знакомлюсь тут, тут интересно. Да.
Е, ти зараз проходиш курс хіміотерапії, правильно?
М, Да, да, проходжу.
Скільки він буде ще тривати?
М, Ще шість курсів.
Ага, тобто ти... Ви тут надовго поки що. Ви, ви сюди переїхали фактично.
Да.
Тобі тут подобається? Знаєш, знаєш, і стіни.
М, Дуже, дуже подобається.
Слухай, ну, знаєш, як кажуть, в домі і стіни допомагають. Так і є.
Да.
Друзі, насправді ми не будемо дуже сильно затримувати Вікторію і Юрка, тому що у вас сьогодні процедура, я знаю, що ми і так, умовно, затримували вас сьогодні трошечки. Ви знаєте, я вам бажаю сили, витримки і скорішого одужання тобі. Домовилися?
Дякую, дякую.
Дом? Да. Все, прийдемо тоді вже, знаєш, на виписку або тоді вже додому.
Добре.
Домовилися? А, Лізо, дивіться, ми от познайомилися з цією родиною і насправді зорієнтували, говорили вже нашим глядачам про те, давайте пройдемо туди, щоб тут не заважати, що ми зараз в Києві. Це одна з локацій. У вас є ще Львів, правильно?
Так, так.
І є, планується ще одна локація.
Так, ми плануємо на дві тисячі двадцять шостий — двадцять сьомий рік відкритись в Дніпрі.
Дніпро зараз є таким містом, осередком, який приймає сотні прифронтових сімей з прифронтових територій. І насправді для них родинний дім – це буде не про комфорт, це про першу необхідність. І нам дуже хочеться дати їм те відчуття дому, поки їх дім далеко і вони не можуть повернутися. І нам прям хочеться ще трошки допомогти сім'ям відчути цю любов і тепло.
Тобто, фактично, от цей родинний дім дача, який планується в Дніпрі, він закриє весь східний регіон, правильно?
Так, так, так.
Як вам допомогти? Ви допомагаєте всім, от як ми вас, глядачі наші можуть, як доєднатися, щоб таких дач ставало більше?
Насправді все дуже просто, і ми будемо дуже щиро раді кожній підтримці. Можна зайти на наш сайт запорука крапка орг крапка ю а, задонатити. Це може бути щомісячний регулярний платіж, може бути одноразовий внесок, в принципі, будь-яка сума. Ми завжди наголошуємо, що немає маленьких сум, і навіть кожен з глядачів, кожен з вас може стати тим героєм у підтримці і в історії цих діток, які зараз мають шанс на одужання.
Супер, друзі, насправді це, знаєте, така єдність, це та справа, яка може також нас, всіх українців, об'єднати. Ми вже дуже чітко проговорили, можна заходити на сайт, і ось Ліза сказала, що маленьких донатів не буває. Направду, друзі, ми всі знаємо про День Святого Валентина, який завтра, але п'ятнадцятого лютого – це день онкохворої дитини. Давайте всі разом зберемося, підтримаємо. І це могла би бути така класна Валентинка і наш прояв любові до людей і сімей, які потребують нашої уваги та підтримки. І, ну, знову повторюся, щоб таких дач в Україні ставало більше, де сім'ї з онкохворими дітьми можуть приїздити і відчувати себе як вдома під час лікування. Колеги.
Олена, я навіть уявити не можу, коли ти в такому уразливому стані, в якому перебувають пацієнти, та перебуваєш не в такому будинку, який насправді як, просто як дача, в буквальному сенсі, да?
Та, як будинок.
А як, знаєте, пострадянські ось ці а, сірі стіни, де ти, в принципі, думаєш, що ти вже йдеш в коридорі смерті, знаєте, і ти, в принципі, вже і туди йдеш. От, а там ти йдеш на життя. Спасибі тобі величезне, це про базові потреби, от, Нелі, ми з тобою говорили, да?
Та.
І коли ти про них не думаєш, і слава Богу, тобі є про що думати і витрачати на що гроші, і про енергію іншу.